Моє Полісся голубе й зелене, усе в озерах, ріках, джерельцях. У цілім світі ти одне для мене, моє Полісся в вікових лісах. Тут небо найрідніше й ласкавіше, тут всі дороги і стежки мої. Гнучка верба схилилася над ставом, в кущах бузкових вічні солов'ї. І пишний кущ калини під віконцем, де пташечка своє гніздечко в'є. На цій землі усе під щирим сонцем, найкраще в світі рідне і моє. Тут журавель стоїть біля криниці і воду п'є живу із джерела. Живе джерельце чистої водиці, б'є для життя любові і тепла. Моє Полісся, рідне, калинове, заквітчене в казкових рушниках. Джерельне, солов'їне і вербове, живе в піснях і житиме в віках.
Доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. І сьогодні я знову біля закинутої хати, яку ви бачили в попередньому відео. І, до речі, там чимало вже почало збиратися коментарів, що, мов, для чого таке робити, для чого ти зірвав хату, двері там, проче. От, я відразу дам відповідь на питання, тому що я в кінці сказав, але багато хто до кінця відео не додивляється, а висновки вже свої роблять і починають писати всяку ерунду. Хата, двері тут не зірвані, вони просто тут не мають замка, а просто забиті цвяхами, то і таким чином я відкрив двері. Хату я відкрив з дозволу господаря, який дав дозвіл на огляд хати при купівлі хати. Зараз я це все знову ж зірву і тут вже буде висіти замок, тобто зроблю його по-хазяйськи якось так. От. І так як я обіцяв, я не був не горищі, не був в погрібі. Зараз в цьому відео я хочу спуститися в погріб хати, подивитися, який він і що він там собою представляє, що там може щось цікаве залишилось від попередніх господарів. І також відвідати горище, глянути, в якому стані коміни. Ну і також подивитися, що там є, що там происходить. Якось так. Не переключаємося. Так, уса, іди звідси. Так, отже, ми наближаємось до канапи. Дякую за коментарі, що хто написав, що вона називається канапа. Хоч буду знати. Підійдемо до канапи цієї, і там під канапою є вход. Опа, мішок цементу. Якщо не задубенів, це буде суперово. Під канапою знаходиться вхід в погріб, в який я планую спуститися для огляду. Глянемо на цю канапу.
Шашель, звісно, її не пошкодував. Канапа. Цікаво, а як воно, ця канапа, що воно використовувалося? Як лежанка така ніби, да, мабуть? Полежати на ній там, сісти, відпочити і полежати. Такий диванчик тих часів. Отже, не переключаємось, зараз ми віддвинемо її і будемо залазити в погріб. Ми вже звільнили. Робимо перший такий залаз. Чесно, трохи стрьомно, але я вже звідси бачу, що він, здається, порожній. Ні. А чого ти потолок знімала? Так. Мойка. Сучасна мойка. Я не знаю, чи моїх 120 кг витримається драбина. Чудовий глибокий погріб, в який ми зараз спустимося. Вперед. Отже, драбина мене таки витримала. І я вже знаходжусь в погрібі. До речі, погріб дуже сухий, що це приємно радує. І, ага, сухий, тому що тут є виходи такі, вентиляційні виходи. Ну, тут цікавого, на жаль, нічого немає. Банка. Банка така, скільки це літрів? Там, мабуть, літрів з 10. Така банка. Але, на жаль, такого щось цінного старовинного немає. Порожні стілажі. І щось мені підказує, що горище буде також порожнє. Сім'я, видать, тут жила бідненька. Ну, погріб, звісно, шикарний. Цікаво. А чого в погрібі? В одному місці в погрібі колом. Дивіться, який круг. І колом викладене якесь ніби каміння чи що колом тако викладене. Що тут могло бути? Дивіться, як воно. Кант круглий такий і каміння, більш ніде нема. Хто знає, пишіть в коментарях, що воно тут таке було, може, яка діжка стояла чи що.
Цікаво. І таке. Нічого цікавого. Мойка стоїть сучасна. Мойка в хазяйстві пригодиться. О, шланг пригодиться в хазяйстві. Лопата. На жаль, нічого більш нема. Не переключаємося. Далі будемо шукати щось цікавеньке. Зараз от дві лати знімемо з цього якоби забора для того, щоб зробити драбину. Одну вже зняв, бо хотів ізначально в ліс піти, щось виробити, а потім дивлюсь, йолки-палки. Дві штуки зняв драбину, цього, а назад драбиною затулю. Правильно все? Правильно. Отака у нас вийшла драбинка. Тимчасова драбинка. Зараз будемо лізти на гору. Не переключаємося. Можливо, щось буде цікаве. Що ж, вперед. Я надіюся, що не витримає тут трошки. Окулярі. Тут, по суті, майже нічого немає, але якийсь чемодан стоїть. Так що, давай, телефон. Ну що ж, на горище. На жаль, воно, окрім цього чемодана, якого я гляну чуть пізніше, нічого такого тут я не бачу. Горище доволі ухайне. Ну, в тому плані, що не завалено нічого. Угу. Що це було? Що було? Затікало, мабуть. Дивно. Ну да, мабуть так. Там тазик, да? Ага. Шолом. Строїтельний шолом. І тут видно, що все капало. І тут видно теж, що. Угу, це зрозуміло. Куфайка, на яку приклеєне осине гніздо. Що за баули? Мабуть, пір'я. Так, комін.
Угу. Були граблі колишні такі. Ось наші предки такими користувалися. Але, на жаль, вже тільки частина їх. Кинув, щоб наступити потім на них. Мабуть, зберігали якесь зерно на горищі, бо скрізь якась шалуха від зерна. Мішок. Що в ньому, не знаю. Що це стрьомно тут так заглядати. Що там? Це була сушина. Сушені яблука. Мабуть, теж пір'я. Ну що ж, порожняк, повертаюсь до чемодана. Надіюсь, в чемодані хоч щось є. Дембельський чемодан, в якому лежить старий лічильник на світло, парафін і, на жаль, нічого. Такі діла. Ну що ж, підемо ще по хаті пройдемося. Так, а ми повертаємося в комору, тому що попередньо в коморі я толком все не оглянув. Що у нас тут? Дверки з того комода. Дверки з комода. Ретро-комода. Чи ні, вже не ретро, то вже антикваріат. Пляшки з пивом хтось понапивав. От. Цікавий такий і все. Глечичок такий. І, на жаль, без маркування всякого. От. Це якісь такі діжки. Я думав, що це дерев'яні діжки. А вони виявилися з діжки з якоїсь бумаги. Для чого вони? Ума не приложу. Такий шланг всередині. Так. Що там у нас за вікнами? Ага, я думав, сейф якийсь. Це така духовка. Плита. Плиточка. Так, це діжки попередньо знімав. Угу. Буфетик.
Що ми тут маємо? Ніж китайський. Це що? Опа, нам відкривачка яка цікава. Яка цікава відкривачка. Такої в мене ніколи не було. Таку тільки в кіно бачу. Ключ закаточний. Більш нічого цікавого. Так, тут у нас що? Пусто. Пусто і поїжджено шашлам. Так, зараз віддвину ці вікна і гляну, що там за вікнами ще може бути. Не переключаємося. Отже, вікна я ці відставив. Вже більш такий доступ маю. Цікава така плетена корзинка для хлібу. Але вже вона не потрібна. Вилки, ложки радянського періоду. На жаль, по вермахту нічого нема. Сковородка така величезна. Жир в банках. О, це що там? Світильничок такий. Ночничок. Мабуть, радянського періоду. Явно не Китай. Ну, хто пам'ятає таке скло, я пам'ятаю, у мене вдома такі бокали були. З такого ж, точно такого скла. Я не знаю, чи є це скло, хто виробник. Ну, таке воно цікавеньке. Це що? Залишки круга. Круг. Зрозуміло. Це на керосинову лампу скло. До речі, в мене є лампа керосинова без скла, але ні, там, здається, менший. Там більший. Більше сама це по діаметру, ну, колба. Це зовсім маленька. Мабуть, використовувалась на якийсь електричний світильник. Це явно не з керосинки.
Каструля. Що у нас в каструлі? Совок. Так. Там що? От, блін, я вже вікна сюди переставив, придеться вікна назад перетаскувати. Що тут за плити гляну. Така громістка. Що в діжках? В діжках у нас. А в діжках у нас щось там ніби є. Ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Та ні, якась сітка від цих, щоб мухи не залітали. Ладно, переставляємо вікна в другу сторону. Не переключаємося. Ставив ті вікна, мені цікаво, що це за ящик. Подивіться було. Мабуть, сіль якась. Ні. Це, мабуть, глина. Білий порошок. Кокс. Чи як там? Кокаїн, чи героїн. Білий порошок. Короче, тут все, я так понял, для побілки. Угу. Понятно. Понятно, нічого цікавого. Гільза. Чи не гільза? Ні. Не гільза. Це якась така колба незрозумілого походження. Баночка. Ну що ж, підемо ще до того шафи. До той шафи, ще хотів там подивитися, ти будемо закруглятися і їхати додому. Бо я тут помітив, це що у нас? Ціла банка пуговичок. Ціла банка пуговичок. Гудзиків. Що таке у нас тут? Якась військова чи ну, фокусируйся. Фокусируйся, зараза. Короче, дубові листочки. Мабуть, лісника. Що у нас по посуду тут?
Ситочку. Тарілки радянські. Да. Нема тут що їх смислу перебирати. Та й таке. Та й таке. Ну що ж. Сподівався, що щось знайду цікавеньке. І вам покажу, але, на жаль, нічого не знайшов. Природа, до речі, дуже гарна. Гарний краєвид. Ну, от такий от відосик вийшов. Як то кажуть, без цього, без контенту. Нічого цікавенького не знайшов. Звичайна стара сільська хата на таких чудових краєвидах, які знаходяться позаду мене. От, на горбочку. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Ставимо лайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей.